Сьогодні ми поговоримо про унікальну гру, яка поєднує в собі класичний геймплей з сучасними технологіями. Отже, всім привіт, з вами я, Ячок, канал arduhelp. Поїхали! Сьогодні ми розглянемо гру, якої ще поки що немає назви, але це чудова піксельна гра, яка вразить вас своєю простотою і глибиною з перших хвилин. Це не просто гра, а справжня мозаїка, де кожен квадратик має своє значення. У цій грі вам належить керувати гравцем, переміщуючись по сітці блоків. Ваша мета — досягнути фінішу, уникаючи перешкод і використовуючи спеціальні елементи, які змінюють гру в будь-який момент. Соу Історія. Створена з любов'ю до старовинних ігор, переносить нас у світ, де кожен куток приховує небезпеку або надає можливість вплинути на долю гравця. Лампова атмосфера нагадує про ті часи, коли ігри були простішими, але в той час несли собі безмежні можливості. Підкреслене піксельне та візуальне оформлення разом з мелодійною супровідною музикою, якої поки що немає, додає ігровому процесу особливий шарм та ностальгію. Але це ще не все. В цій грі є унікальний режим творця, де ви можете створити власні рівні, розміщити стіни, лаву, телепорти, пружини і навіть фінішні блоки на ваш смак. Ви можете увімкнути цей режим, нажавши на чекбокс Creator Mode і вибрати блок з списку блоків. Ось я зараз будую простий рівень, ставлю пружини, ось тут лава буде, телепорт, так, тут ще один телепорт, стіна, ось так. Теж закрию, щоб не можна було перелетіти. І проходжу ось так рівень, керувати гравцем стрілочками. Ось так, я пройшов рівень. Тепер можемо нажати Copy Level і зберігати level і надіслати нам в коментарі під цим відео. І так можемо ставити level і завантажити його, щоб пограти його також. Таким чином, ця гра — це не просто гра, а справжній шедевр, який здатен поглинути вас у свій унікальний світ. Чи зможете подолати всі виклики та досягти фінішу? Відправляйтесь у пригоду та відчуйте власними руками магію цієї гри. Це був огляд на цю гру. Не забувайте підписуватися на наш канал, залишатися на зв'язку, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, надсилайте на свої рівні. А з вами був я, Ячок і канал arduhelp. До нових зустрічей!